Ще у 2011 році депутати міської ради ухвалили програму оптимізованого теплопостачання Кривого Рогу. В рамках цієї програми за дорученням міського голови Юрія Вілкула здійснювався пошук надійного і потужного інвестора для реалізації завдань досягнення сучасних кращих показників з енергоефективності у сфері теплопостачання. Саме таким потенційним донором міста, який зацікавився означеною програмою, є Європейський інвестиційний банк. Його експерти, зокрема під час перебування у Кривому Розі, вивчали можливість децентралізації системи теплопостачання від котельні, що знаходиться на території підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг, з виведенням її з експлуатації.
От нее отходят три ветки теплоснабжения, которые имеют протяженность очень длинную. И таким образом обеспечится теплоснабжение жильцов и бюджетных учреждений, которые находятся в зоне действия, это, грубо говоря, соцгород. И ответвление там, где находится Орджоникидзе, вплоть до автовокзала. Данным проектом предусматривается постройка 20-22, это будет в зависимости по проекту, блочно-модульных котелен в зоне действия потребителя, то есть вблизи потребителя, дабы исключить потери как тепловые, так и ввиду всяких аварийных ситуаций на сетях. И таким образом вывести из эксплуатации данную котельную КМК. Почему? В первую очередь, потому что ее, так сказать, проектированная нагрузка, когда ее строили в советские годы, там, в 60-х годах, была 400 гигакалорий в час. В данный момент ее тепловая нагрузка 120-190 гигакалорий в час. То есть таким образом потребляемая нагрузка в 2-2,5 раза ниже, чем та, которая проектировалась. Соответственно, отсюда и расходы, прежде всего, природного газа.
У ході ознайомлення з міською системою теплопостачання експертів Європейського інвестиційного банку зацікавив і проект виведення з експлуатації котельні номер 6, яка забезпечує теплом мешканців житломасиву Південного АЗК.
На базе ТРП-119 и прочих ТРП, которые расположены опять же в зоне действия жильцов, постройка мини-котелен. Таким образом, опять же, исключить длинный участок, она порядка 7 километров вывести из эксплуатации, и вывод так называемой понижающей станции, которая была построена для того, чтобы исключить гидравлические удары в случае обесточивания котельной.
Європейський інвестиційний банк є одним з найпотужніших у світі з великим досвідом реалізації подібних Криворізькому проєктів. Тож фахівці з енергоменеджменту та теплопостачання міста мають надію на плідну подальшу співпрацю з банком. Про це та інші технічні деталі з реалізації проєктів і йшлося на зустрічі в комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа».
Хотів би звернути увагу керівників підприємств нашого міста, населення, керівників бюджетних установ до того, що Кабінет міністрів України 9 липня 2014 року випустив постанову, її назва «Про заходи щодо забезпечення населення підприємств, установ і організацій природним газом до кінця опалювального сезону 2015 року». З метою забезпечення природним газом тих верств, які я назвав, і організацій, та надійного функціонування газотранспортної системи була зроблена ця постанова. Затвердити, починаючи з 1 серпня 2014 року, ліміти обсягів природного газу для всіх цих категорій, які я назвав. Зокрема, підприємствам, суб'єктам господарювання і підприємствам теплокомуненерго, тобто надавачам послуг з гарячого водопостачання та теплової енергії в опалювальний період, потрібно скоротити буде до 30% споживання природного газу. Бюджетним установам до 10% споживання природного газу. Тобто ми рекомендуємо і просимо керівників названих підприємств звернути особливу увагу на те, щоб підійти максимально енергоефективно к майбутньому опалювальному сезону. Цей опалювальний сезон, який минув, був надто теплий, тому ми показали дуже гарні результати щодо скорочення споживання газу. Але Кабінет міністрів наполягає, щоб ми зменшили ще на ту кількість природного газу, яку назвав, тобто ту величину. Тому звертаємось до керівників підприємств, яких я назвав, до максимального утеплення існуючих будівель, які розташовані на підприємствах, в яких виконуються роботи, для того, щоб максимально скоротити споживання теплової енергії.
Вже середина літа і питання підготовки до наступної зими стає все актуальнішим. Робота усіх учасників цього процесу під пильним контролем. Є певні труднощі, передусім вони викликані несвоєчасною оплатою за надані послуги. Тож, хто хоче мати в квартирі теплі батареї та гарячу воду, мають відповідальніше ставитися до оплати рахунків, зазначалося на засіданні штабу з підготовки до опалювального сезону. А ось співпрацею із підприємствами, що надають комунальні послуги, заступник міського голови задоволений.
Ми координуємо роботу, щоб вони для того, щоб якщо у когось виникають якісь проблеми, для чого ми збираємося, я завжди запитую питання. В кого є питання, в кого є питання, що допомогти, що скоординувати. Є роботи, які на стикі виконуються. Все покаже зима. Поки що все те, що ми робили в минулі роки, давало позитивний результат. Ми маємо впевненість у тому, що і в цьому році буде так само.
Из 72 котелен Которые мы обслуживаем, фактически готовы к работе в новом отопительном сезоне 40 котелен, что составляет 56%. Значит, по замене трубопроводов, если в плане у нас стояла замена 9 километров 200 метров на 2014 год, на сегодняшний день мы заменили уже более 6 километров, и замена продолжается и будет продолжаться, пока мы не уберем все дефектные участки наших трубопроводов, для того, чтобы зимой работать безаварийно. Большая работа проводится по энергосбережению на нашем предприятии. Мы проводим замену, скажем так, морально устаревших приборов учета газа на наших котельных. Физически и морально уже устаревшие изношенные водоподогреватели мы заменили на более современные новые пластинчатые подогреватели.
Отож, житлово-комунальні підприємства активно готують місто до настання холодів.
На обслуговуванні комунального підприємства «Кривбасводоканал» в Тернівському районі знаходиться 360 кілометрів водопроводу. Зараз в літні дні працівники підприємства наповну готуються до осінньо-зимового періоду, ремонтуючи мережі та укладаючи нові труби там, де це необхідно. Так днями комунальники працювали у селищі Горького. На сьогодні там замінено майже 500 метрів труб.
На вчерашний день было врезано 10 абонентов, осталось 2, не успели до конца дня. Вот. Сегодня продолжаем, два последних врезаем, все, улица подключена полностью. И заканчиваем благоустройство, то есть обратную засыпку техникой, экскаватором. И на этом заканчивается. То есть все, вода подана, благоустройство выполнено.
Мешканці вулиці Кам'яної, як і багатьох інших суміжних вулиць, давно скаржилися, що вода подається із перебоями і з низьким тиском. Фахівці водоканалу пояснюють це тим, що на цій ділянці були старі труби, тож зараз повним ходом кладуть нові, працюють швидко та якісно. Обіцяють, що місцеві мешканці вже сьогодні відчують результати їхньої роботи.
Прорыли траншею и заменили 200 метров трубопровода. После прокладывания трубопровода уже на сегодняшнее утро мы узнавали, качество воды у людей улучшилось, давление увеличилось.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» активно готується до опалювального сезону 2014-2015 років. Нині вже випробовано більше 35 тисяч кілометрів теплотрас та як результат замінено більше тисячі погонних метрів труб центрального опалення та гарячого водопостачання. Подібні роботи зараз тривають по вулиці Федоренка, що в Тернівському районі. Працівники підприємства там замінюють ділянку трубопроводу діаметром 325 міліметрів.
Порыв обнаружен при проведении гидравлических испытаний магистральных тепловых сетей на давление 16 кг, яка гідравліку траса не видержала. В этом гидравлические испытания проводим ежегодно перед началом отопительного сезону, так как наш участок находится в плановом ремонте с 1.07 по 1.08, Мы проводим эти работы по замене участка трубопровода.
Окрім перевірки теплотрас на території всього міста і конкретно в Тернівському районі, Криворіжтепломережею також виконується ремонт 3 із 12 котелень та теплорозподільчих пунктів. Фахівці підприємства переконують, що до початку осінньо-зимового сезону заплановані відновлювальні роботи буде завершено.
По состоянию на 16 июля 2014 года дебиторская задолженность населения перед предприятием КПТС «Криворожтеплосеть» составляет 232,3 миллиона гривен, в том числе по решению суда 142,5 миллиона гривен. Задолженность бюджетных организаций составляет 29,8 миллиона гривен, хозрасчетных предприятий 14,8 миллиона гривен, из которых 6,9 миллиона гривен по решению суда. С 1 июня 2014 года предприятием активно велась работа в части уведомления населения об их имеющейся задолженности. Так, было разнесено уведомление в общем количестве 25,5 тысяч штук на общую сумму 163 миллиона гривен. Привлекалось население к подписанию договоров о реструктуризации задолженности. С 1 июля 2014 года вступил в силу новый тариф на тепловую энергию для нужд бюджетных организаций и прочих потребителей, кроме населения, установленный постановлением Национальной комиссии, осуществляющей государственное регулирование в сфере коммунальных услуг номер 683 от 13.06.2014 года. Новый тариф составил 1078 гривен 92 копейки без НДС за одну гигакалорию. Тариф, установленный в рамках действующего законодательства, достаточно высокий, но на сегодняшний день целью номер один для предприятия является погасить свою задолженность за использованный природный газ, подготовиться к началу нового отопительного сезона для того, чтобы город остался с теплом. Хочется отметить, что для каждого из вас есть возможность, чтобы начисления производились не по действующим нормативам, а за фактически использованное тепло. Для этого есть возможность установить приборы учета тепловой энергии. С 1 июля 2014 года для жилых домов, оборудованных приборами учета тепловой энергии, установлен тариф в размере 427,96 гривен с НДС за одну гигакалорию. Установка прибора учета позволит не только исключить разногласия между предприятиями и потребителями, но и, возможно, существенно снизит текущие начисления. На сегодняшний день объекты, которые обслуживает Криворожтеплосеть, установлено более 1700 приборов учета. Бюджетные организации оборудованы приборами учета на 96%, жилые дома на 29%. Хочу обратиться к районным отделам Государственной исполнительной службы города Кривого Рога с просьбой своевременно и в полном объеме выполнять исполнительные действия, что касается исполнительных документов, согласно которых наше предприятие